На чергову сесію Березанської міської ради прибуло 19, 18 депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні колеги, проект порядку денного надісланий вам, але ще зайшов до нас лист з проханням виділити 200 тисяч гривень субвенції від полку спеціального призначення поліцейського КОРД. Ми знайшли цю можливість, тож прошу ще включити перед розглядом питання бюджетного восьмим питанням включити як правильно, Сергій?
Програму, зміни в програму по теробороні.
Значить, прошу тоді включити. Ще запитання, доповнення, пропозиції. Значить, прошу проголосувати за проект порядку денного зі змінами за основу та в цілому. Ставлю на голосування. Прошу проголосувати та підтримати.
За 18 рішення прийнято. Перше питання порядку денного про передачу у приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають у користуванні громадян. Доповідає Євченко Євгеній Петрович. Комісія, будь ласка.
Комісія розглянула питання порядку денного. По всім питанням, які були винесені на комісію, прийнято позитивне рішення, тому пропоную без обговорення прийняти з першого по п'яте питання порядку денного нашого засідання.
Добре. Запитання, пропозиції по першому питанню. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Заявляю сесію за сім.
За 18 рішення прийнято. Дякую. Питання номер 2 про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Це гаражі, городи.
Заявляю конфлікт інтересів.
Депутат Верхівський заявляв конфлікт інтересів.
Добре, дякую. І я заявляю про конфлікт інтересів. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень Березанської міської ради від 23.12.2021 року номер 383 31 8 про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на 2022-2024 роки. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження умов проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу прав оренди земельної ділянки. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Наступне питання про планування діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів у сфері господарської діяльності Березанської міської ради на 2025 рік. Доповідає Іващенко Наталія Степанівна.
На комісії дані питання розглядалися. Прийняти рішення позитивне. Прошу 6, 7, 8 без обговорення.
Добре, дякую. Запитання, пропозиції по даному питанню. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 18 рішення прийнято. Дякую. Питання номер 7. Про внесення змін до тарифів на платні медичні послуги. Луценко Володимир Вікторович.
Депутат Луценко, да, заявляє за конфлікт інтересів.
Добре, дякую. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання це що з голосу доповідає Харченко Сергій Володимирович. Як звучить питання, будь ласка?
Це восьмим питанням.
Ні-ні-ні, це восьме, це бюджет.
Ми маємо це прийняти, а потім в бюджеті затвердити.
Ага.
Я ж вам казав, що перед бюджетним питанням.
Тоді
Як правильно сформулювати?
Про внесення змін до програми територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевого значення на 2024 рік.
Ще раз як?
Про внесення змін до програми територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевого значення на 2024 рік.
Ми давали дозвіл на
Чи це поліцейський? Спасибо.
Ви на квока заберіть.
Зайшов лист від Головного управління Національної поліції Київської області про надання допомоги полку оперативного призначення КОРД для виконання бойових завдань, виділення субвенції в розмірі 200 тисяч гривень на забезпечення наземними станціями для керування FPV дронами. Для цього треба внести зміни в програму і додати Головне управління Національної поліції в Київській області як учасником і виконавцем програми.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання. Значить, про внесення змін до рішень 77-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 21.12.23 року номер 294 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідач Наталія Олександрівна, коротко.
Коротко. До бюджету громади надійшла субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України в сумі 460 тисяч 721 гривня. Повертаємо тимчасово вилучені кошти комунсервісу, які складають в сумі 365 тисяч 867 гривень. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до пункту 22.5 розділу 5 Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України у період дії воєнного стану та з метою відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, забезпечення національної безпеки, заходів територіальної оборони, соціального захисту населення, як виняток з положення частини 2 статті 85 Бюджетного кодексу, видатків, не віднесених до відповідних місцевих бюджетів, крім цим кодексом, і видатків на утримання бюджетних установ одночасно з різних бюджетів для швидкого, оперативного та ефективного реагування передати у 2024 році з загального фонду бюджету Березанської міської територіальної громади субвенцію з місцевого бюджету державного бюджету по коду програми класифікації видатків 37 1 98 00, субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, на виконання місцевої регіональної програми, програма проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на 2024 рік в сумі 200 тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету Березанської міської територіальної громади для покращення матеріально-технічного забезпечення полку КОРД. Шляхом перерозподілу кошторисних призначень в межах затверджених функцій. Перерозподілить кошти на заробітну плату виконкому в сумі на першу статтю 97 тисяч 354 гривні та друга стаття 54 768 гривень. Для зміни цільового призначення земельної ділянки в сумі 18 тисяч, для придбання новорічних подарунків для дитячих садочків 30 тисяч гривень, на продукти харчування садочкам 63 тисячі 544 гривні, для придбання новорічних подарунків загальноосвітніх навчальних закладів 70 тисяч гривень, для перевезення учнів Троїцької артілі 50 тисяч 308 гривень, для дослідження води 18 тисяч гривень, для проведення планового медогляду працівників 70 тисяч гривень, Для установки електричного обладнання в Яблуневій гімназії 6 тисяч гривень, на заправку картриджів 6 тисяч гривень закладам загальної середньої освіти, для послуг ТОВ газорозподільчі мережі, підготовка до опалювального сезону, проведення техогляду 57 тисяч гривень та на навчання кочегарів 9 тисяч 600 гривень. Для ДЮСШ «Старт» на заробітну плату в сумі 85 тисяч гривень. Для придбання паливно-мастильних матеріалів шляхом перерозподілу для територіального центру 20 тисяч гривень. Для відділу культури шляхом перерозподілу в межах кошторисних призначень на заробітну плату 43 тисячі гривень. Та для підписки періодичних видань у бібліотеки 2100 гривень. Та на передплату періодичних видань 19 тисяч гривень.
Запитання, пропозиції. Значить, у нас тут велика кількість конфліктів інтересів у зв'язку з тим, що ми надсилаємо ті кошти, які ми брали з комунальних підприємств для поточної діяльності на протязі року, тепер ми їх повертаємо. Тому прошу всіх, у кого немає конфлікту інтересів, підтримати дане рішення, але все ж таки ставлю його за основу. Конфлікт інтересів кого у нас?
Голова заявляє конфлікт інтересів.
Я заявляю про конфлікт інтересів. Питання ставиться за основу. Прошу проголосувати та підтримати. За 14. Дякую. Тепер ставлю в цілому дане питання. Прошу проголосувати та підтримати. За 14 рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання порядку денного про роботу комісії з розгляду подання Броварської окружної прокуратури доповідає Масензова Івана Олександрівна.
Ну, працювала комісія по розгляду подання керівника Броварської окружної прокуратури відносно притягнення проведення службового розслідування відносно депутата Науменко Ганни Віталіївни. За результатами розгляду комісії пропонується проект рішення відмовити проведення службового розслідування відносно депутата Науменко Ганни Віталіївни в порядку постанови Кабінету міністрів України від 13.06 2000 року номер 950 про затвердження порядку проведення службового розслідування стосовно осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування та осіб, які для цілей закону України про запобігання корупції прирівнюються до осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, оскільки остання, саме Науменко Ганна Віталіївна, не є працівником Березанської міської ради та її виконавчих органів. Попередити Науменко Ганну Віталіївну про недопустимість порушення заходів фінансового контролю, передбачених законом України про запобігання корупції у діяльності депутата Березанської міської ради восьмого скликання. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань регламенту, децентралізації влади, депутатської діяльності, етики, правопорядку, законності та захисту прав громадян Старушку Ірину Володимирівну. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання, пропозиції.
Заявляю про конфлікт інтересів.
Пульт откладіть, будь ласка.
Вже вклала.
Добре, ставлю на голосування дане питання за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Питання порядку денного розглянуті. В різному є депутатів щось? Сесію оголошую закритою. Всім дякую за роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу. Прямуйте в укриття.